Вас вітає команда Ситуаційного центру муніципальної варти. Наші новини – це завжди свіженька інформація про кроки патрульних по охороні громадського порядку та недопущенню вчинення правопорушень. Ви відчуваєте нашу присутність? Ми разом з вами на мікрорайонах.
Мікрорайон Тіра. Зараз знаходимося біля будинку 125А. Правопорушень не зафіксовано. Люди відпочивають, все добре.
Дитячий сміх, радість і безпека ходять поруч, тому нагляд за об'єктами, де проводять дозвілля наша дітвора та молодь, обов'язковий.
Люди відпочивають, грають у футбол. Патрулюємо далі.
Окрім заходів безпеки, інспектори забезпечують охорону комунального майна та пам'ятних місць.
Без правопорушень. Майно ціле.
Стаття 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення говорить: розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у п'яному вигляді тягне за собою попередження або накладання штрафу від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому моніторимо місця, що стають потенційними джерелами розпивання алкоголю.
Зараз знаходимося на Кутузовському. Людей немає, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Позаду трьох ліхтарів, як бачимо, без порушень. Алкогольні напої ніхто не розпиває, нікого немає.
Парки та сквери у цій порі – це схованка для завсідників з пляшечкою.
Все без порушень. Активних елементів не зафіксовано. В прибудинкових територіях мікрорайону Тіра все без порушень, все добре.
Віддалені вулиці, занедбані місця перевіряються на факти розповсюдження наркотичних засобів.
Біля занедбаного будинку, де бачили негативних елементів. Наразі нікого. Перевіряємо далі.
Вечірній час патрульні на сторожі громадського порядку, аби відпочинок громадян нічого не затьмарювало.
Центр міста. Порушень не зафіксовано, патрулюємо далі.
Біля айсбергу також все тихо, без порушень.
Що не роби, і знаки, і попередження, і інспектування працівників муніципальної варти, і навіть адмінпротоколи, а за цим штрафи, а наші люди знову туди ж.
Правопорушникам ми вже виписали попередження. Наступного разу, будь ласка, більше тут не паркуйтеся.
Ввічливість та толерантність за основу в роботі муніципальної варти. Віримо в силу переконання та доброго слова.
Добрий ранок. Добре. Прибираєте авто? Тут діє знак, що стоянка зупинка заборонена.
Я знаю,
А цей великогабарит перекрив рух транспорту однієї з центральних артерій міста. Знайшли водія.
Машина під'їжджає, проїзд вільний.
Харчова безпека – це перш за все вживання продуктів якісних та зберігаючихся згідно санітарних норм. Як в таку спеку можна купляти молоко, сир, м'ясо з таких лотків, а чи ще гірше – з землі? Не буде попиту, не буде і пропозицій. Подумайте про це, а муніципали завжди на варті. А це наочна відповідь на ваші прохання поставити попереджувальні знаки про небезпеку на дорозі на місці проведення ремонтних робіт в мережі водовідведення. Дитячі емоції, вони найдорожчі і непідкупні. Вони вартують тисячі слів. Прості світловідбивачі, роздані муніципалами, творять дива.
Понравилось? Да. Можно еще? Все впечатление остались, чтобы папе рассказать. Спасибо, ребят.
У когось емоції по типу «роздай душа» – це наслідки вживання алкоголю. Гучна музика, ще й російською, чіпляння до дівчат – і це в місті загального відпочинку.
Они девочкам предложили песню за деньги.
Якщо можна доїбатися до слова, то можна доїбатися до стовба.
Да.
А якщо мовчати і ніяк не реагувати на вашу хамську поведінку, таким вчинкам не буде кінця. Тому й громадяни звертаються до інспекторів муніципальної варти з проханням втрутитись, аби розв'язати конфлікт ще на словесному рівні, щоб у хід не йшли кулаки.
Кто с кем дрался? Вы в нетрезвом виде, да, надо. Да, говорите, что вы покинули просто место отдыха.
Та вгомонитись зачинщикам було дуже важко.
Мы сейчас будем выходить. Вот эти люди нас будут контролить. Если мы им пизды дадим, нормально будет?
Ні, ненормально. Якби в цій ситуації були ваші діти, рідні, вам би це нормальним не здавалось. А ось для вас саме раз було б поспілкуватись у відділку поліції, бо сказане вами може розцінюватись як погрози. Якщо подібні ситуації відбуваються з вами, на вас вчиняється вплив, погрози, фізично протиправні дії, насилля, негайно набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. За вами звернення, за нами дії. Дотримання комендантської години – одна з вимог норм закону воєнного стану. На варті комендантський патруль.
Патрулируем улицу Победы, Бугазскую. Патрулируем седьмой маршрут. Нарушителей комендантского времени в данный момент нет.
Це поки не було, аж ось зі незрозумілою кладдю, склянки, банки раніше осуджений з довідкою про звільнення йшов з роботи. Це не причина, пояснюють інспектори.
Все місто відпочиває. Ви один, який Знаходиться в комендантську годину. Якщо у вас є керівництво, хай воно забезпечить вашу доставку додому.
Золоті слова, а до цих порушників питання, на що виходите, коли на годиннику вже за 12 ночі.
Только вышли, ребенка с больницы забрали и вот посидели чуть-чуть, идем домой.
Мы только вышли. Да. Ну, мы так посидели такое все.
І навіть свої такі посиденьки треба встигати до настання комендантської години. Перевірка документів у цій порі здійснюється виключно з метою фіксації руху осіб. А ця громадянка о першій годині ночі з малими дітьми дивується тому, що її зупинили.
Тому що я нарушила її. І що?
А в усьому, як виявилось, винуватці чоловіки.
У меня такая ситуация.
Очень плохо, что у вас такая ситуация.
Очень плохо. Потому что очень плохие мужчины живут у вас в городе.
Перша година ночі, ви двох неповнолітніх дітей ведете в комендантську годину.
Вы мне что-то хотите рассказать?
Так, хочемо нагадати, що ви порушуєте комендантську годину, негідно виконуєте батьківські обов'язки, якщо ваші діти вночі на вулиці. Автопатруль дає можливість оглянути більше і реагувати швидше.
Заступили на дежурство. Находимся по улице Измаильской. Все тихо, спокойно. Нарушителей комендантского часа не выявлено.
Саме дотримання вами правил і норм, законів і вимог не призведе до потрапляння вас у незручні ситуації, не поставить під небезпеку вас та інших. Залишайтесь завжди на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.